Місце відпочинку. Заплющ очі. Залишайся дуже спокійним і уяви, що прямо всередині твоєї голови є маленьке місце, дуже маленьке, де немає жодного звуку та жодного руху. Там цілковитий спокій. Це твоє власне таємне місце, і ти можеш завжди, коли тільки схочеш, потрапити туди. Туди ніхто не може зайти, тому що двері знаходяться у твоїй голові, і ніхто не може їх знайти. Це місце, куди ти можеш приходити щоразу, як хочеш відпочити та побути у спокої. Туди ти можеш потрапити тільки ти. Це твоє власне місце, повністю приватне. Як ти гадаєш, вийде в тебе відчинити ці двері і зайти всередину у це спокійне місце? Це так приємно спокійно сидіти в тиші. У твоїй голові дуже спокійно і тихо. Насолоджуйся відчуттям спокою, яке ти відчуваєш, сидячи там, та зроби глибокий вдих. Вдихай відчуття миру і спокою та видихай відчуття миру і спокою. Вдих, видих, вдих, видих. Тут так безпечно і затишно. Ти можеш просто відпустити думки та відпочивати, насолоджуючись цією безпечною тишею. Повторюй подумки: я розслаблений, я розслаблений, я розслаблений. А потім, коли будеш готовий, поворуши пальцями рук і ніг. Добре потягнися та відкрий очі. Я даю собі час на роздуми та почуття. Я даю собі час на роздуми та почуття.